Всім привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні дегустуємо черговий продукт від Галі Балуваної. Цю штучку я вже бачив неодноразово, але вона викликала в мене певні сумніви. Чому? Тому що це лаваш з куркою, ну, інакшими словами, це заморожена шаурма. Ну, я думав, ну, хіба заморожена шаурма може бути гарною? В мене були сумніви, але не так давно мій друг, Керя, тобі привіт, порадив мені цю штуку, сказав, підігріваю в мікрохвильовці, потім на сухій пательні, і виходить дуже навіть смачно. Сказав, що з шинкою та сиром вона ніби дуже жирна, не така прикольна, а ця мала би бути смачною. Що ж, сказано, зроблено, якщо є порада, значить беремо і робимо. <laughs> Так, беремо, робимо відос, дегустуємо, кажемо, ділимося з підписниками. Ви одразу насипайте чогось смачного попити, наливайте чогось смачного поїсти. Вам бажаю смачного і приємного перегляду відео. Я вже бачу, що тут майонез 67%, тобто ця штука не ППшна, не дуже вона корисна, але, можливо, буде смачна. Хто зна, подивимось. Поживна цінність на 100 грамів ми маємо 398 кілокалорій. На 100 грамів, ну, фактично 400 кілокалорій. Тут ми маємо десь приблизно 250 грамів в одній шаурмі, бо сумарно вони заважили на 505 грамів і обійшлися мені у 173 гривні. Тобто, по факту, тут типу дві, ну, може трошки менше, ніж стандартні шаурми, але вони коштували обидві 173 гривні 22 копійки. Що сказати, ціна доволі бюджетна, якщо однієї мені вистачить, щоб наїстись. Подивимось, вистачить чи ні. Можливо, я після того, як продегустую, вже там через якийсь час, то дам вам знати, чи я другу ще розігрівав, чи мені вистачило однієї, щоб повечеряти. Давайте тепер її будемо розпаковувати. Я не думаю, що є сенс тут знімати на плівку, це все розпаковувати на камеру. Я просто зараз її в мікрохвильовочку, до речі, не знаю, на скільки хвилин, зараз подумаю, чи тут щось написано, як готувати. Я не бачу, щоб тут було написано, як це готувати, тому зараз хвилинок, не знаю, можливо, на 5, на 6 мікрохвильовочку і потім на сухій пательні. Є в мене певні сумніви, тому що після мікрохвильовки воно заморожене, значить тут є льод, значить зараз воно буде як каша-малаша після мікрохвильовки, але подивимося, що з цього вийде. От якраз ви знатимете, конкретно вам на відео покажу, який вийде результат після мікрохвильовки та сухої пательні. Можливо, вийде непогано, можливо, це буде просто каша, я її просто їстиму виделкою. Зараз подивимось. Все, не перемикайтесь, я її готую і повертаюсь до вас уже з приготованою шаурмою або ж лавашем з куркою.
Later.
Отже, я підігрів лаваш з куркою. Я його поклав в мікрохвильовку на 5,5 хвилин за потужності приблизно 600 Вт, бо на цій мікрохвильовці тут є просто коліщатка потужності, тут не вказується, скільки конкретно Вт. Тому 5,5 хвилин приблизно ватт на 600 і потім на суху пательню. Можливо, в мікрохвильовці можна було б трошки менше потримати, десь хвилинки 4,5, можливо 4 більше потримати на пательні. Або коли я вийняв з мікрохвильовки, от відбулося те, чого я трошки боявся, знизу лавашик трішечки підрозм'як. Але, в принципі, він був доволі таки цілісний, я виклав на пательню. Там вже також трошки відбулось пробіття, трошки почав витикати сир, але в цілому я вважаю, що я досить непогано її підігрів. Ось я її розрізав, ось так ось вона виглядає в розрізі. Сир, мені схоже, він на сулугуні, видно шматки курки, ну і, можливо, там ще є щось. Що ж, давайте пробувати та оцінювати. Що ж, з'їв я половинку лавашика, що я можу сказати? Відповідність моїм очікуванням – це лайк. Плюс-мінус, як я його собі уявляв, от такий він і є. Я, правда, уявляв, що тут, можливо, буде більше овочів, бо я реально тут відчув тільки курку та сир. Там ще в складі був точно огірок написаний, маринований, ну огірка я не помітив. Можливо, він десь був, але я його не помітив. Але смачний сир сулугуні, в принципі, достатньо курки. Не сказати, що багато, але й не сказати, що мало. Також, що можна з мінусів виділити? На краях, тобто з краю, принаймні з того краю, який я з'їв, оця жопка, досить багато було лаваша, і він досить був суховатий. Ну, тобто, ти вже відкусив там, де наповнення курка з сиром, а саму жопку треба ще прожувати, але, ну, знову ж таки, не сказати, що це прям сильно критично. Якщо ми ставимо оцінку бальну нашу, можна сказати, за індексом шаурми, ну, власне, це якби шаурма. Я не можу сказати, що вона за смаком прям гірша, ніж от ту, яку я уявляв, тобто яку-небудь, типу, там гавайську, там з ананасиком, яку-небудь прикольну, а просто в неї трошки більш бідніше наповнення. По факту тут два інгредієнти – курка та сир, але це не робить її, в принципі, то поганою. Тобто за смак тут, можливо, трішки менше. За ціну, що я можу сказати, я зараз ще підігрію другий лаваш, тобто їх треба їсти разом, от всі оті там 550 чи скільки там грамів, їх треба їсти обидва. Одного вистачає для перекусу, якщо вам треба перекусити, якщо вони дуже голодні, одного вистачить. Але якщо ви хочете прям повечеряти і щоб вам там вже до моменту того, як ви там лягатимете спати через там 4-5 годин, не хотілося їсти, то я краще з'їм обидва. Ціна трошки дорожча, ніж шаурма, яку я маю на увазі, і я думаю, по ситності тут буде нормально. По ціні це також адекватно, за обидва 170 гривень це, ну, нормально, я вважаю.
Тому хіба я тут міг би трошки зняти за багатство смаку, але в цілому, як для швидко розморожуваної штуки, просто для тієї шаурми, про яку я кажу, от який в неї мінус, за нею треба піти, тобто вдягнутись, піти, і вам її зроблять, ви її або на місці поїсте, або принесете додому. Якщо принесете додому, то вона трошки підрозмокне. Якщо ви їстимете на місці, а це там осінь, весна, зима, то це буде прохолодно. То тут це лежить в холодильнику. Так, це треба розігріти, теж треба виконати якісь дії, але вам треба не виходити на вулицю, тобто не виходячи з дому, ви це все робите. Коротше, я веду до того, що все це плюс-мінус нівелюється, ставимо також 8. От як дефолтній гарній шаурмі, яка у вас лежить в морозильнику, вона може там і місяць, і два по факту пролежати, бо вона заморожена. Ви її, коли треба, дістали, розігріли на пательню, туди-сюди трошки. Якщо ви не перестараєтесь з розігріванням, то вона, в принципі, одразу буде готова до вживання. Маю на увазі не дуже гаряча, тільки щоб вона зверху трошки остигла, а всередині вона якраз от тепленька, її дуже комфортно їсти. Тому за очікування лайк, по бальній системі 8. І я впевнений, що двома я наїмся от прям супер. Все, тож майте на увазі, якщо ви не сильно хочете їсти, або, можливо, там для дівчини якоїсь, то вистачить одного лаваша, але якщо вам прям хочеться нормально повечеряти, їжте два, будете ситі, щасливі, здорові і все буде круто. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи пробували ви цю штуку, що, можливо, ви ще хотіли, щоб я спробував з Галі Балуваної, можливо, не з Галі Балуваної. Пишіть всі ваші ідеї, пропозиції в коментарях та поширюйте це відео між друзями і знайомими. Я на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей.